Друзі, вітаю сьогодні дев'ятнадцяте серпня, вісімнадцята нуль нуль. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок в прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про те, що не варто чекати дозволу. Зараз у мене йде підготовка, вже верніше йдуть продажі практикуму «Хороша чи щаслива». Хочу сказати, що програма хорошості – це наша програма, яку нам натренували в дитинстві, заклали нам у дитинстві, і таким чином ми розуміємо, як отримувати любов. І дуже часто, коли ми починаємо приймати свої рішення, вибирати себе, ми відчуваємо емоції, які відчували в дитинстві. От, наприклад, я хочу розповісти, що я теж проходжу зараз багато навчань, трошечки в іншому напрямку, і практиками я буду ділитися на практикумі зі свого нового навчання. І хочу сказати, що я відчула нещодавно на пропрацюванні, я відчула емоцію, яку відчувала в дитинстві, коли вперше мені батько в п'ять років віддав аванс, і я ще не вміла рахувати, і я дуже хвилювалася, щоб ці гроші зберегти, коли мама приїде, щоб їй віддати. І таким чином я не розуміла, звідки в мене ці емоції. І вчора під час розборів я відчула ту емоцію, і я зрозуміла, звідки в мене ці емоції. Значить, в мене є якась з дитинства сформована програма. Звичайно, я її забула, мені було тоді п'ять років, я її забула, але тим не менше ця програма збереглася в мені, і вона мною керує. Тому я хочу сказати, що практикум «Хороша чи щаслива» – це буде дуже концентрат інформації і практики. Ми пропрацюємо такий глибинний, глибинну програму сорому, яка ще йде від наших пра, прапрабатьків Адама і Єви. І е, ми вчора з клієнткою обговорювали це питання, і сьогодні, знову ж таки, все, що я даю на практикумі, вже е, опробовано моїми клієнтами, які в особистій роботі, вони перші проходять ці практики. Якщо я бачу результат, я даю іншим. Перше я треную на собі, потім я тренуюся з клієнтами, ми проходимо з ними разом, і вже потім і йду на практикум, чи на інтенсив, чи на воркшоп, коли я ділюсь з клієнтами вже тільки тим, що працює. І от коли ми пропрацьовували вчора з клієнтами питання сорому, то вийшло те, що ми себе, коли почуваємо, що нам соромно, ми себе почуваємо моральними людьми.
Ще раз почуйте. Ми почуваємо себе комфортно, адекватно, як виховані люди, коли у нас є почуття сорому. От можете, хто в прямому ефірі, напишіть, чи це вам відгукується. Тому що, як сказала сьогодні моя клієнтка, мене даже бентежить те, що, наприклад, чоловік не відчуває сором, коли він щось мені сказав не так. І в нас складається враження, якщо людина не відчуває сорому, значить вона нахабна, значить вона неморальна. А хочу вам сказати, що емоційно зріла особистість, емоційно зріла особистість, вона не відчуває сорому. Так, вона не навраслива, вона не відкриває ноги дверима, але вона не відчуває сорому. Вона, якщо потрібно, вона вибачиться. Якщо потрібно, вона оплатить те, що її дії комусь завдали, можливо, моральної шкоди, але їй не соромно. І хочу сказати, що нещодавно я в телеграм-каналі проводила таке опитування про нахабство, тому що нахабні люди завжди впевнені. А нам соромно бути нахабними. Ну, я хочу сказати, що нахабство – це теж якість, яка нам допомагає багато чого досягати. Наприклад, коли у нас щось трапляється і ми е, йдемо поза чергою, чи виїжджаємо, наприклад, на червоне світло, коли ми дуже поспішаємо, наприклад, в лікарню. Питання життя і смерті – це ж нахабство, ми виїжджаємо, ми порушуємо. Тому хочу сказати, що на практикумі ми будемо пропрацьовувати древню програму сорому. Я дам практику, яка з вами залишиться, тому що доступ до матеріалів практикуму буде на місяць, і ви, якщо протягом місяця будете пропрацьовувати е, сором, ви зовсім по-іншому будете себе почувати. Ви зовсім по-іншому будете діяти. Я хочу сказати, що ми е, можемо прийняти ту інформацію, наскільки нам вистачає сьогодні енергії. І навіть буває так, що дві людини сидять в одній кімнаті, одна бачить одне, а інша бачить інше. Або навіть і одна й та сама людина, якщо вона спокійна, якщо вона врівноважена, якщо вона не хвилюється, вона бачить одне, вона бачить одні можливості. Але коли людина налякана, коли людина в стресі, коли людина засмучена, вона не бачить тих можливостей, які є тоді, коли вона себе зовсім по-іншому відчуває. І ось чому я говорю, що внутрішній стан – це першочергово. Коли ми навчимося керувати внутрішнім станом, ми по-іншому будемо проявлятися у зовнішньому світі. І зовнішній світ нам буде формувати зовсім інші ситуації. І ми будемо бачити ті можливості, які раніше не бачили. От я нещодавно в сторіс ділилася, що коли я сиділа в офісі, я бачила одне, і я думала по одному. Коли я звільнилася, коли я пропрацювала дуже багато своїх програм, коли я е, змінила своє мислення, покайтеся, покайтеся — це означає одне – змініть мислення, про це ще говорив Ісус. І коли я змінила своє мислення, вийшла на інший рівень е, життя. Добрий вечір, пані Людмила. І я побачила зовсім інші можливості. І от практикум «Хороша чи щаслива» – це про те, що у нас завжди є вибір. Завжди є вибір. Такого не буває, що у нас немає вибору. І ми робимо цей вибір в залежності від того, скільки у нас є енергії. А цю енергію де ми діваємо? Стреси, невміння керувати своїм внутрішнім станом, перебування в дитячих позиціях, знову ж таки на практику ми будемо виходити з цих дитячих позицій. Старі міркування, старі упередження. Це все поглинає нашу енергію. Буквально все. Будемо говорити, от навіть я вже помітила, якщо я десь затрималась у розмові з людиною, і вона починає розповідати мені всі свої е, горесті життя, я відразу кажу до побачення, тому що я знаю, що я зараз зілью свою енергію. Я навчу вас керувати своїм фокусом уваги. Це найголовніший навик, який сьогодні має бути. Де наша увага, те росте. І коли ми бачимо, що зараз ми свою увагу, фокус своєї уваги ми тримаємо на цій людині і слухаємо ту інформацію, яка нам зовсім не потрібна, ми маємо навчитися повертати його собі. Все, що ми зараз маємо заощаджувати, навіть не гроші, це нашу увагу. Тому що зараз дуже багато джерел інформації, дуже багато е, різних е, поглиначів нашої уваги. І ми тут, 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 тут все розсіяли, і ввечері в нас не залишається нічого для себе. І я дам практику, як правильно завершувати день, як правильно ввечері прожити емоції. От в мене вже є клієнтки, з якими ми пропрацювали це. І от клієнтка написала, що вона сьогодні дуже добре спала. Після того, як завершила день правильно, як прожила ті емоції. Тому що коли ми не прожили емоції, заглушили емоції, впали спати, наша психіка пропрацювала, і вранці ми не відчуваємо себе наповненими. А ніч – це мало того, що ми і так живемо в стресі ночами, а до того, якщо ми ще не вміємо проживати денні емоції, ви уявляєте, в якій напрузі наша нервова система? І тому практикум коштує триста тридцять три гривні ще сьогодні. Завтра ціна підніметься. Але користь, яку ви отримаєте, і практики, які я вам дам, я заплатила за них дуже багато.
Але я завжди навчаюсь, тому що коли я не навчаюсь, коли я не розвиваюсь, от за мною перші долучилися мої клієнти, які були в мене в особистій роботі, вони кажуть, що дуже корисно бути в моєму полі. А я кажу, що буде більш корисніше, тому що я пройшла ще більші практики, тому що я себе пропрацьовую ще по-іншому. Я вже давно в духовних практиках. Просто такі речі мені, як атеїсту, матеріалісту, не завжди було зручно навіть і говорити. Я давно в духовних практиках. Я давно вивчаю різні релігії. Я давно вивчаю духовність. І духовність не таку, розвиваю духовний інтелект, духовність не таку, що ми тут помолилися, а тут нам наступили на ногу, ми е, якби розгнівалися. Ні, не таку духовність. Духовність – це щодня, це щохвилини, коли ти тримаєш фокус на своєму внутрішньому стані. Тому що, коли ми говоримо про духовність, це гармонія в першу чергу з собою. І от коли ми хороша, коли ми хороша, тому що нас вчили бути хорошими, це не про те, коли у нас є енергія, це не про те, коли ми в ресурсі, це про те, коли ми хочемо, щоб нас любили. І нас любили лише, нас люблять лише тоді, коли ми хороші, коли ми зручні, коли у нас на першому місці будь-хто, тільки не ми. Я хочу роз, знову ж таки розділити ролі, я говорю про роль жінки. У нас є різні ролі. У нас є роль мами, у нас є роль дружини, у нас є роль експерта, роль доньки в нас є. Коли ми в цих ролях, то в нас фокус уваги на іншій людині. Але коли ми хочемо наповнитись, коли ми говоримо про енергію, коли ми говоримо про внутрішній ресурс, про внутрішній стан, про внутрішню силу, щоб віддавати її потім в інших ролях, то нам потрібно навчитися переключатися в роль жінки, наповнювати себе силою самій, не чекати, що я зроблю добре, мене похвалять. Нам не потрібно вже чекати дозволу. Нам мали б сказати наші мами у вісімнадцять років, що тобі, доню, вже потрібно бути щасливою, а не хорошою. І якщо у вас доньки вже дорослі, то скажіть їм те саме, будьте щасливі, а не хороші. Тому що щасливі – це шлях. І хочу сказати, що найщасливіший шлях – це коли ми йдемо і створюємо свою власну долю. Тому що так, можливо, в нас є якісь чинники, на які ми не можемо вплинути. Де ми народилися, як ми народилися, в який час ми народилися. Але ми можемо керувати тим, як в цей час ми будемо жити, які емоції ми будемо відчувати.
І я хочу сказати, що, знову ж таки, ми можемо вибирати, як ми хочемо жити. І якщо ми хочемо жити не за сценаріями мам і бабусь, то нам потрібно зробити інші дії, щоб вийти з цих сценаріїв. І я вам розповім на практикумі про те, чому, чому важливо саме зараз пройти. Тому що зараз змінилася епоха, ми живемо в епоху е, водолія. І вже те, що працювало в минулому, вже не працює. І нам потрібні нові знання, нам потрібні нові дії. І, звичайно, практикум – це невеликий курс. Я все не можу дати те, що даю в особистій роботі. Але концентрована інформація, найбільш ефективні техніки ви отримаєте. Тому переходьте в сторіс, там є посилання на оплату практикуму, ще сьогодні триста тридцять три гривні. І долучайтеся до учасниць практикуму «Хороша чи щаслива». І ви повірте, що навіть якщо оця практика, яку я говорила, знімає маски, навіть якщо, якщо лише оцю одну практику ви будете використовувати постійно, ви побачите, як зміниться ваше життя. Тому хочу сказати ще, що зараз можна ще долучитися до практикуму за триста тридцять три гривні. Практикум – це максимум концентрації і вправи, які сто відсотків дають результат в моменті. Розумієте, ви просто в моменті. От сьогодні ми з клієнткою проходили цю практику, і вона каже, я в моменті відчула полегшення. І зустрінемось з вами вже у неділю. Практикум буде о вісімнадцятій вісімнадцять. Бачите, все як все просто для, для нас. вісімнадцяте нуль восьме, вісімнадцять вісімнадцять ми стартуємо. Тому чекаю вас на практикумі. Якщо за мною йдуть мої клієнти, значить ту інформацію, з якою я ділюся, вона і цінна, і корисна. І хочу сказати, не побоюсь цього слова, що вона і унікальна. Тому що я взагалі за такі прості методології і багато часу інвестую в пошук в того, що працює безвідмовно. А лише, а лише хочу сказати, що тут важливо робити те, що дає результат. Не просто послухати. Чому, чому робота, чому практикум, чому наставництво? Тому що коли ми слухаємо інформацію, інформація сама по собі ніщо. Лише коли ми йдемо в дію, коли ми працюємо, коли ми виконуємо певні вправи, вони, до речі, не складні. І коли ми побачимо хоча б перші результати, ви знаєте, я роблю цю практику вже просто на автоматі вже. Тому що я знаю, якщо я цю практику не пропрацюю, я вранці буду себе почувати погано. А можливо, я ще буду з цими думками-мішалками ще й спати.
Тому, хто ще не долучився, не втрачайте шансу. Не знаю, чи буду повторювати цей інтенсив, практикум ще раз, тому долучайтесь сьогодні, завтра буде ціна більша, і чекаю вас всіх у неділю вісімнадцятого нуль восьмого о вісімнадцять вісімнадцять. Будемо ставати щасливими і перестанемо бути хорошими. До зустрічі!